Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про станок розточний 2733. Це станок рідкісний, знайти його досить проблемно. Всі ви дивитесь на цей станок і думаєте, що це 2Е78. 2Е78, хід шпіндельної бабки, тобто відстань від шпінделя до станіни 0,5 метра. Тут 0,8 метра, тобто 800. На цьому станку можна робити ті роботи, які ви тільки бажаєте. Ставите сюди блок від ТАФа, ставите сюди блок від МАНа і обробляєте, гільзуєте, робите посадку під бурти, гільзуєте під бурти, все що завгодно. Але питання заключається в тому, що такий станок купити проблематично. У вас є в кармані 10 тисяч доларів, ви тако пальцями щелкнули, а купити ні в кого немає. Щоб ви розуміли, я цей станок слідкував з 20 років. От я з 20 років хотів купити такий станок. І я його просто не міг знайти. Тобто заходите в OLX, пишете 2733, а станка нема. Пишете в OLX, а станка нема. А станка нема. І ви шукаєте, а купити його нема де. І так до 30 років я його шукав. І під 30 років я купляю один станок, там 20, скільки там мені було, 27. Я купляю один станок, а потім купляю другий станок. Як я їх купив? Історія дуже цікава. Борис Барбарис скидає мені відео з Тіктока в сообщення. І я відкриваю, дивлюсь, о, чувак станок продає. Ні, скидає він мені перше відео з OLX, здається. Продає станок, позвонили: алло, алло, яка ціна? П'ятерка доларів. Окей, пригнали, поїхали, станок забрали. Ні, четверка, 4. Перший станок ми купили за 4 тисячі доларів. Поїхали і купили. Ну, і евакуатор ще став косар, і нам станок перший став 5 тисяч баксів. Ось цей станок, який ззаді нас. А потім він мені скидає відео на другий станок 2733, і ціна його була п'ятерка доларів. Ми, не торгуючи ж, не думаючи, просто сідаємо, їдемо і його забираємо. Ще евакуатор косар, і той станок нам стає 6 тисяч доларів. Але що ви розуміли, якби нам сказали цей станок 10, його прийшлось брати, тому що цих станків нема. І купити такий аналог зараз, він стоїть в повній комплектації, там беремо якісь польські ці аналоги, польські станки, які роблять, там буде він коштувати під 70 тисяч доларів. Орієнтовно, з такими параметрами, не маленький станок. А взяти типа Ротлера, зайдіть, подивіться, скільки коштує Ротлер, і самі зрозумієте. Тобто беремо цей станок, але не забуваємо в той момент. Цей станок в досить гарному стані, питань до нього немає. Але не забувайте той момент, що хочеться робити на ідеальному станку. І Станок ми купили, ми на ньому працюємо, і ми не можемо його зробити йому ремонт. То для цього приходиться купувати другий станок. І на другому станку робити повний ремонт, і працювати на другому, потім вертатися до першого і робити ну, повну шабровку. Тобто, як відновити станок? Можна пошліфувати всі плоскості, можна відшабрити всі плоскості. Ніхто, як би сказати, отак, що візьміть, пошліфуйте і все буде хорошо. А куди завести, хто пошліфує? Ну, це ж треба все розбирати, потім це все зібрати. Треба шпиндельну бабку, щоб потім не підставляти, а вишабрити. І як це все зробити? Тобто, є такі хлопці, які приїжджають, звати їх Олександр з Лубнів, він приїжджає і може вишабрити повністю станок. Значить, що ми робимо? Ми звертаємося до нього, чекаємо, коли він скаже, що все, я їду до вас. Вже півроку чекаємо, яких півроку? Вже більше року чекаємо, коли він приїде до нас. І як тільки він скаже, що він їде, ми дерибанимо станок, розбираємо його повністю, миємо, чистимо і починаємо з ним його відновлювати. Тобто вишабрює повністю всі плоскості, обкатується, що все до сотки, до пів сотки, все в ідеал, і тоді станок у вас стає як новий. Шабровка — це заводська технологія, це не кулібіни, які собі відновлюють, тобто робиться все по заводу. Як це робиться? У мене є одне відео на Ютубі, як нам відновлював Олександр станок круглошліфувальний 2 3А. Хочете, зайдіть, подивіться, а на 2Е7, а на 2733 також будемо знімати відео. Кстати, цікавий момент з Борисом. Він мені знайшов два станка в цей момент, коли йому не потрібні вони були. А потім дзвонить до мене і каже: "А у тебе нема станка 2733, ти там не продаєш його случайно?" А станок я купив, і я його просто ми купили, і він стоїть, тому що його більше не купиш. І от в нього зараз була там проблема, він шукав станок і не міг знайти 2733. І знайти його досить проблематично. Плюс цифри, ті, хто знають, що це, хочуть за них 10 тисяч баксів і вище. Але хто б що не казав, станок пролежав там з 80-х років, це 20 років, сьогодні 25-й, 45 років станку, і прогинається. Станіна прогинається, направляючі мають вироботку, колона наклоняється просто, бо вона стоїть. Все потрібно шабрити, все потрібно відновлювати. Коли ви відновите станок, питань нема. Ви його відновили, ви можете на ньому працювати і робити роботу Просто як на новому станку і від цього кайфувати. Так, це коштує грошей, так, це багато роботи, але якщо ви цим займаєтесь, такі роботи потрібно робити. Ми відновили станок для шліфовки конічних валів, ну просто ідеально, коли ви дві бабки здвигаєте, а у вас стіл не має прогину. Тобто, ну, просто кайф від роботи. Значить, з цим станком другим, він зараз у нас стоїть на вулиці, ми його розбираємо і підготовлюємо до Олександра, щоб він приїхав, все відчабрював. І будемо показувати, що і як робиться. Тепер, що на ньому можна робити? На ньому можна відновлювати бурти під гільзи. 105-й DAF, MAN. Потім потрібно десь розвернути блок, щоб розточити його під якусь заглушку. Чи взяли, розвернули, тут ход 800. Любий блок сюди можна поставити, в якій хочете позі і робити. V-образні блоки — це взагалі кайф. Ось що таке 2733. Тобто, якщо ви хочете займатися розточкою і ви десь побачите такий станок, забирайте і навіть не думайте. А потім можете його реставрувати. Тобто тут нема такого моменту, що ви приїжджаєте, так, а покажи мені який станок, а дай я поміряю, який прогиб по столу, а давай ми поторгуємося. Тут такого нема. Вам цифру назвали, ви з нею погоджуєтесь і їдете, забираєте. Це 2733. Тут що хочете. І один станок ми будемо переробляти під планування головок і блоків. Тобто переробляємо шпіндель, так як ми переробили 2Е78, на якому ми плануємо всі блоки. І точно так само тут потрібно буде переробити. Тобто, що ми зараз робимо? Ми зараз затягнемо другий станок. Його повністю відкапіталимо. А цей станок буде шліфувати і фрезерувати. Ну, буде шліфувати і фрезерувати блоки. Блоки, головки, коротше, все що завгодно. В даному випадку маховиків тут на ньому не буде шліфуватися, маховики будуть шліфуватися на 2Е78, а тут будемо на нього ставити метрові блоки, метрові головки. Такі як DAF, MAN, John Deere. Сканії вони маленькі всі будуть шліфуватися на 2Е78, а тут все, що є катерпіллери, D240, D260, ні, D240 не буде, D260. Тобто всі великі блоки, всі будуть оброблятися тут. В майбутньому які плани? Поставити на нього лінійки, поставити на нього частотники, щоб все було, ну, просто в ідеалі. Але це все плани, бо це все коштує грошей і не так просто. Тобто побачили станок, окей, станок ми купили, а далі його треба відновити. Ну, то ми побачили, що є станок, туди кинули гроші, кинули там п'ятерку. Не питання.
Далі треба відновлювати. Треба приостановити всю роботу, щоб робота не робилась взагалі. Затягнути станок, розібрати станок. А тут з понеділка по п'ятницю ти робиш, а якщо ти ж в суботу, неділю займешся станком, в понеділок ти вже на роботу вийдеш, ти вже тої роботи не захочеш. Тобто, моя думка така: з понеділка по п'ятницю робіть хоч до 12 ночі, не питання. Субота, неділя робіть відпочинок. Робіть відпочинок не вдома, прибирати в хаті, чистити і коври пилососити, а відпочинок має бути такий, що ви маєте кудись поїхати. Неважливо, там ліс, прогулка на велосипедах, з палаткою, на басейні поїхати покупатися, піти в аквапарк з дітьми, для того, щоб розрядити обстановку. Якщо ви можете розрядити обстановку, тобто ви поїхали, ви щось нове побачили, у вас тоді появляється бажання до роботи. Я вже давним-давно субота-неділя на роботу не виходжу. Субота-неділя – це вихідний день. Нікуди не поїхати, просто поспати. Поспати до обіду, нічого не робити. Це вже теж відпочинок, від якого, ну, з понеділка ви виходите на роботу і від цієї роботи не круто. Ви, ну, вже відпочили і нормально можете працювати. Якщо у нас був випадок, треба було вийти в суботу, вийшли в суботу, я вже потерявся, я вже не знав, що в понеділок я виходжу, чи це неділя, чи це вівторок, чи це п'ятниця. Просто 2 дня має бути відпочинку, і це не оговорюється. У нас приїжджають клієнти, а ви йдіть в суботу, а ми вам доплатимо. І що ви доплатите? Скільки ви доплатите? Кажу, ну давайте 10 тисяч виходить. А скільки ви що? Кажу, а як ви думали? Кажу, вийти в суботу – це збити весь графік, це потім в понеділок потрібно віддихнути. Що це ви віддихаєте 2 дня? А ви попробуйте самі. Потрібно встати в 7 ранку, щоб в 8 виїхати з дому, добратися до роботи, то в 9 вже передіти, бути на роботі і приймати дзвонки і працювати. А потім в 6 вечора виключати телефон і ставати за станок, бо треба доробити якусь роботу, і це виходить до 12. І без 15, без 20 12 сідати в машину, вже передіти, їхати, тому що треба вернутися до комендантської, бо мост у нас в Вінниці проїхати не можна, мости вже перекриті. Ось такий розклад. І думайте самі. Субота, неділя виходите на роботу чи не виходите? У мене так, до 12 можна працювати, але субота, неділя вихідний, і це не обговорюється. Тому що тоді просто ви переробляєтесь і ви вже нічого не хочете. Ну і плюс не забувайте за відпочинок, на який треба їхати. Бо ви коли їдете, да, ви тратите час, ви втрачаєте роботу, але ви на ньому відпочиваєте і ви хочете знову щось робити. Щоб ви просто розуміли, станок, ну, вже лежить і просто не то, що руки не доходять, бажання не було брати його, розбирати, чистити, мити, готувати.
Тому що просто не відпочили. Так з'їздили на 4 дня, відпочили. І приїжджаєш, і вже хочеться щось робити, щось створити. От таким способом тільки хороший відпочинок, і потім можна братися до роботи. Не буде відпочинку, не буде ніякої роботи. Це не означає, що там треба десь щось. Субота, неділя виспатись, а ідеально, ну, чисто я говорю по собі, взяти четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, у нас що, самі пікові дні: понеділок, вівторок, середа. Четвер, п'ятниця треба зматуватись, тому що, ну як зматуватись, можна їхати, бо в кожну п'ятницю всім треба все срочно. П'ятниця, срочно мені треба клапан головки поміняти, бо мені там їхати, в мене трактор в полі. А ти не знаєш, що в тебе трактор і треба мати запасну головку і взагалі запасний мотор. І трактора в полі не треба ремонтувати, треба просто підкидати мотори і їхати далі, тому що у вас сезон. Ви там тих декілька місяців можете заробити гроші. Ну ні. Нас же ж ніхто не може підготуватись, зробити собі запасний мотор, щоб в случае чого його перекинути. Ні. Трактор в полі стоїть, все розбирають і срочно. А тут куча роботи. А мене срочно, а мене вне очереди. Кажу, ні, друзі, вибачайте, але вне очереди нічого не буде, тому що в нас є зобов'язання перед клієнтами, які ми самі не встигаємо виконати по різних ситуаціях. То нема світла, то ще якась ерунда. А ви тут срочно. І коли ми це все маємо зробити? А ще ми працюємо з фірмами, а з деякими фірмами є договори по терміну виконання роботи, і ми просто нічого не встигаємо. Щоб ви розуміли, ви бачили відео, що я викладаю, даю різні уроки в різних навчальних закладах. Але питання в тому, бачили, скільки студентів, а чи студенти хочуть приходити на роботу, чи хочуть вони щось вчитися, чи хочуть вони заробляти гроші. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, а я вам розкажу, що на мене є. У мене був один кайфовий студент. Що таке кайфовий? Це сидить людина, яка бачить штангу і питає, а як ним користуватися? А я вмію, а я правильно, а я неправильно, а це індикаторні часи, а як ними користуватися, а яка в них ціна поділки? Ти йому показуєш, він це все дивиться, він це все бачить. І на виході проходить практику, ну, я вже відвів практику, приходить він до мене і так став, він одну годинку побув і каже: дякую, Богдан Сергійович, но це не моє. Дуже вам дякую. І я пішов далі шукати щастя. Кажу, і куди ти йдеш? Буду щось продавати. Продавати набагато легше, тут думати, голова париться. Тобто, не цікаво. Приходять другі.
Приходять ті, хто з села, таке подивилися: ой, штангель, ой, там цифри, а на що воно мені, як мені з цим тяжко. І їм просто це не пре, вони не можуть взяти штангель в руки і почати міряти, взяти мікрометр в руки, а про нутромір то взагалі нема про що говорити. Не то, що не вміють, а немає бажання навчитися. Коли ти показуєш, розказуєш, а йому це просто не цікаво, він повертає голову і думає про своє. Ти кажеш, то чого ж ти сюди прийшов, якщо воно тобі не цікаво? Ну чого ти прийшов? Йди в Макдональдс, продавай булочки, потім дивись, як булочки роблять, може свою пекарню відкриєш. Ну, чого ти йдеш вчитися на механіка, якщо тобі це не цікаво? Тому що мені мама з папою сказали, а я хотів йти на повара. І от така от вам відповідь. Мама з папою сказали дитині, куди йти вчитися, і дитина знаходиться в навчальному закладі, вона навчається, але їй це просто не цікаво. І коли ми ведемо лекції, пари, уроки, ну, смотря, де ми це ведемо, і студенти такі сидять, один в вікно дивиться, другий в телефоні грається. І заінтересувати студентів, от у мене був такий випадок, я вже весь матеріал виклав, і мені сказали, студентів треба протримати ще 20 хвилин, через 20 хвилин їх відпускати. А ми мали раніше їх відпустити. Я виклав весь матеріал, і вже там останні практики, там вже треба в них екзамени приймати. Їм 20 хвилин студентів. Ні, навіть більше, там щось півгодини мені треба було їх просто протримати, щоб вони були, бо там в них якесь мероприятие мало бути. Там все неважливо. Задача яка? Протримати студентів 30 хвилин в аудиторії. Я такий, а що мені з ними робити? Матеріал я вже їм весь виклав, я вже мав їх відпускати. Ну там в них якесь мероприятие, і їх треба, щоб вони за цих півгодини вони не розбіглися. Як їх втримати? Починаю розказувати про мотори, а тут вже три пари перед цим про мотори, ну вже не цікаво. Про обладнання не цікаво, про історію життя. Та, ну, які, ну що розказувати? Про тих самих клієнтів, які прийшов і в кожного одне й те саме повторяється. Ну, що цікаво стане? Всі можуть зараз говорити про ігри, всі можуть говорити про TikTok, де там яке відео, який там тренд, і все, а так, щоб їх втримати. А я попробував розказати їм книжку «Багатий і бідний тато». Про суть цієї книжки. Я їх почав розказувати. Оце перший раз у мене телефони відклали всі. Телефони вони положили на столи. Я нікого не заставляв мене слухати. Моя задача була, щоб була тишина, і хотів якось, щоб були зацікавлені всі. І я коли почав розказувати, як цих два пацана як заробляли бабки, що вони мутили, і така тишина, тишина. І що ви думаєте? Слухали всі. Про бабки було цікаво всім.
Як в малому возрасті багатий батько вчив двох дітей заробляти гроші. Слухали всі. От це мене зацікавило. Так що, якщо ви не знаєте, як знайти свою дитиною спільний язик, попробуйте прочитати книжку і розказувати її, і повинна залетіти. Так, ще чим зацікавити, не можу сказати. Тому що прийшли вчитися на слюсарів, а вони не хочуть, їм це не цікаво. Ну так що з ним робити? Що робити з цими студентами, яких батьків заставили йти вчитися, а вони не хочуть. У мене ще був випадок, привозив батько студента у нас на практику. Не на практику, а на літо. Каже: "Слухай, Богдан, каже, от у мене є цей бездельник, от, пожалуйста, що хочеш роби, хай миє, хай чисте, хай в тебе 2 місяці пробуде. Просто, щоб він щось побачив. Скільки там тобі треба доплатити, я тобі буду платити за те, що він тебе тут щось робить. Ну просто, щоб він був". Ну і що? І 2 дня він побув, його вже крутило, цього студента, він вже нічого не хотів. Його задача була цей телефон вихватити, сидіти і ігру грати. От все його мрія була. Ось такий розклад. Що буде далі, не знаю, побачимо. Якщо зараз взяти студента на роботу, його просто немає. Немає просто бажаючих, які хотять. Раніше тако приходиш в коледж, так, є така робота, там на миття деталей, приходьте, робіть, получайте гроші. Всі: "Да, я, я, я". І прибігає шість чоловік, і вони між собою там вже ці головки виривають: "Ні, я перший буду мити, ні, я перший буду мити" і так далі. А зараз просто нема бажаючих. Та й ось такі розклади. Що, народ? Далі ми продовжувати будемо реставрацію станка, знімати відео, верстата будемо продовжувати реставрацію, знімати відео і далі все побачите. Кому цікаво більше відео, де ми показуємо, наприклад, гільзовку блоків, які натяги, як це все робиться, підписуйтесь на спонсорство, там все є. Там відео виходять раз в місяць, стараємося, бо тому що в ті відео треба вкласти багато інформації, щоб ви його подивилися і ви могли працювати. А такі відео там коротенькі з роботи, ну, питань нема, заходьте на TikTok, там все є. Всім дякую за увагу. Ще буде більше цікавого і нового контента.